Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, продовжується трампіада не тільки в Сполучених Штатах Америки, але і у всьому світі. Уже зараз на другому місяці так, президентства цього чоловіка можна зробити певні висновки. Тому що все почалося із переляку. Так, трапився такий переляк, що цей чоловік все те, що він пообіцяв, якесь таке фантасмагоричне, він його втілить в життя. Ну і цей переляк продовжився так, на першому місяці, коли одразу почалося Канада, п'ятдесят перший штат Сполучених Штатів Америки, заберемо собі Гренландію, так, заберемо собі чи повернемо побудований нами Панамський канал, який неправильно віддали Панамі. Ну, я думаю, що треба було спочатку перейменувати Панамський канал на Американський канал. Так. Ну, а все, от, наприклад, те саме з Мексикою. Все завершилося е- і завершується на наших очах грандіозним пшиком. Ну, найбільше досягнення – це перейменування мексиканської затоки в Сполучених Штатах Америки. І все. Так, там розказують про те, яка боротьба із цими мігрантами. Скільки тих мігрантів? тридцять-сорок мільйонів. Скільки у день висилають цих мігрантів? Ну, десятки. Так. Скільки, чи вистачить чотири роки Трампа для того, щоб вислати це все? Тим більше, якщо ми подивимося на динаміку, то вона цікава. От спочатку найбільше було, а потім менше, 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 менше.
Чому? Тому що зараз е, починають втручатися там суди і все таке інше. Ну, люди жили вже навіть дехто десятки років Сполучених Штатів Америки, там обросли знайомствами, родичами, там, грошима, і тим, і сим, е, так, аблакатами, як казала одна дама, тобто адвокатами. І все це гальмується, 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 гальмується. Так. Те, що все було оголошено із таким великим апломбом, <laughs> воно перетворюється все більше на пшик. Де Канада п'ятдесят перший штат? Уже навіть ніхто не згадує. Де Гренландія? Уже навіть ніхто не згадує. Так. Ну і інші витребеньки, ну, можна ліквідувати Ц Р У, тому що е, він же ж в Сполучених Штатах Америки специфічна так, структура державна. Там немає прем'єр-міністра, а президент одночасно є керівником уряду, не так, як у Європі. Там є президент, ну, в більшості держав це весільний генерал або королева, там, ну, фактично нічого не вирішує. І є прем'єр-міністр, так, який керує урядом. В Сполучених Штатах Америки це те і інше. Так, тому ці всі державні установи, ну, можна ліквідовувати, не ліквідовувати, але знову ж таки починає включатися е, судова система, так, і починають відміняти. А це страшне. Це психологічно, якщо ми вдумаємося в те, коли як снігова лавина починає зростати, постанови якихось місцевих суддів про відміну, так, <laughs> про неконституційні рішення і все. Це що? Це підрив авторитету повний. Повний підрив, що тільки другий місяць іде. Так, а ми що маємо? Це ж фантастика, те, що відбувається зараз. І е, чим далі, тим більше оця, оцей переляк починає перетворюватися на е, скажімо так, е, якусь е, клоунаду, якесь висміювання, професійні актори, так, починають виступати, починають з пародіями, починають е, сміятися над ним. Він е, у Твіттері Маска просто скаженіє. Так, ті не добирають слів, він не добирає слів. Так, е, фактично із е, реальних речей, які треба, е, які він заявив, що він буде робити, це все переходить в віртуальну сферу, де <clears throat> лайки, не знаю, мабуть, до, дійде й до бійок. Так. Ну, я вважаю особисто, що цей персонаж е, або заспокоїться, так, абсолютно заспокоїться, так, або він не досидить до е, свого, так би мовити, до своєї каденції, завершення своєї каденції в той чи інший спосіб. Так. Ну це ж так, ну подивіться, ну, у що це все <laughs> вироджується, так, ну, той е, ролик, те відео про е, сектор Газа. Ну це ж просто знущання над <laughs> е, здоровим глуздом і так далі, і тому подібне. Ну. Дивови, дивовижні твої справи, Господи.